Ви дивитесь програму про закони. Я, Тетяна Тріщук, та юристи адвокатського бюро «Дудка і партнери» проведемо вас крізь терни нещодавніх змін у законодавстві України. Раніше ми вже розглядали питання отримання житлових субсидій та на численні прохання глядачів, переважна більшість з яких студенти, ми поговоримо на тему оформлення субсидій для орендарів житла. Раніше субсидії призначалися лише власникам житла. Тепер право на отримання субсидій мають й орендарі помешкання. Для цього їм, як і власникам, слід пройти схожу процедуру оформлення субсидії. Орендар повинен подати наступні документи: заяву, декларацію про доходи тих осіб, які проживають в орендованому помешканні, та договір оренди. Лише при наявності такої угоди особа, яка винаймає житло, має право на оформлення субсидії. Отож, у першу чергу вимагайте від власника оселі офіційного укладення договору.
Субсидії для орендарів призначаються лише при наявності відкритого рахунку для сплати житлово-комунальних послуг на ім'я орендаря. Для цього бажано при укладенні договору оренди прописати в договорі, що комунальні послуги, світло, газ сплачуються орендарем. І в даному випадку це буде свідчити про те, що орендар, враховуючи те, що відповідно до договору він зобов'язаний сплачувати за комунальні послуги, має право на призначення субсидії. Другим бажаним пунктом в договорі оренди є те, що орендодавець надає орендарю житла право відкривати на своє ім'я рахунки для оплати житлово-комунальних послуг, оскільки на основі даного договору орендар вже звернеться до відповідних інстанцій та відкриє на своє ім'я рахунки і вже буде подавати документи для призначення субсидій на своє ім'я.
Лише при дотриманні вказаних умов орендар має право на призначення субсидії. Але орендарі, як і власники житла, в деяких випадках позбавлені можливості отримати державну допомогу. Якщо орендар протягом року до дня подачі заяви про призначення субсидії купив земельну ділянку, квартиру, авто або сплатив послуги вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень, то він не має права отримувати цю допомогу. Винятком є лише оплата послуг, пов'язаних із лікуванням орендаря.
Також необхідно зазначити, що змінився механізм визначення обов'язкового відсотку платежу по комунальних послугах, які повинні сплачувати безпосередньо власники або орендарі житлового приміщення. Тобто це та сума коштів, яку вони повинні погасити з власних коштів, а решту вже повинна погашати держава. Для визначення цього обов'язкового платежу Береться до уваги дохід сім'ї з розрахунку на кожного члена сім'ї.
Розраховується обов'язковий відсоток платежу за такою формулою. Середньомісячний дохід за попередні шість місяців ділиться на розмір прожиткового мінімуму на одну особу. У дві тисячі чотирнадцятому році він складав тисячу сто сімдесят шість гривень та базовий коефіцієнт доходу для призначення субсидії, який становить два, після чого множиться на базову норму плати за житлово-комунальні послуги – п'ятнадцять відсотків. У Міністерстві соціальної політики розробили спеціальний калькулятор. Його можна знайти на сайті Кабінету міністрів України та одразу розрахувати розмір субсидії. Для цього слід ввести дані про склад сім'ї, її дохід та суму, яку ви щомісяця сплачуєте за комунальні послуги. Ми ввели дані і підрахували, що сім'я з двох осіб, яка заробляє три тисячі гривень у місяць, при сумі за комуналку п'ятсот гривень, отримає субсидію орієнтовно в розмірі двісті тринадцять гривень. Відтепер оформити житлову субсидію в Україні може не лише власник житла, а і його орендар. Новизною є також і можливість самостійно розрахувати розмір субсидії. Зміни до законодавства ми обговорили разом з експертом адвокатського бюро «Дудка і партнери». Будьте юридично обізнані. Усіх благ і до зустрічі!